Генерал Маннергейм постійно підкреслює, що Фінляндія веде свою війну. Вони ситуативні союзники з німцями, але вони, значить, якихось формальних союзницьких зобов'язань з німцями вони не мають, не будуть. І постійно, якщо і воює, то так, щоб не викликати якоїсь дуже сильної реакції Радянського Союзу. Ну, я, відверто кажучи, це читав, я був, м'яко кажучи, здивований, тому що це дуже сильно відрізняється від того образу генерала Маннергейма і того, що розповідають про генерала Маннергейма ну, в нас, от в Україні, то, що пишеться, ті настрої, які там, яким чином все воювалося, там рішучо, яким чином Фінляндія відбивалася. Знову таки, після війни, коли, ну, в 44-му році там Фінляндії вдалося майстерно вийти з війни, все-таки, ну, зрадивши своїх ситуативних союзників, німців, можна сказати, а з іншого боку, нікого не зрадивши, тому що для них вони ніякими союзниками формальними не були, в них були свої цілком законні національні інтереси. Вони виходять з війни в 44-му році, заключають мир з Радянським Союзом, спочатку перемир'я, потім мир. Знову таки мир. Вони війну вони програли, в надзвичайно складних умовах заключили цей мир. Ну,